Армії потрібні солдати. Не може на позиції, яку має отримувати рота, тобто в кількості 120 військовослужбовців, оборонятися взвод в кількості 27 чоловік. Це неможливо. І противник намагається давити нас кількістю, і все одно один солдат не може втримати 10 противників, які його атакують. Тому мобілізація, верніше посилені заходи мобілізації і призов на військову службу додаткових контингентів нам необхідно. Щодо зручності або незручності мобілізації, в будь-якому законі, в будь-якому випадку, як би той закон не називався, як би він був не загорнутий в якісь там соціальні преференції, цей закон буде незручним для суспільства, але суспільство має його прийняти, тому що іншого вибору у нас немає. На сьогоднішній день ми маємо ситуацію, коли Національна поліція в законний спосіб і ТЦК, можливо, в подібний до законного способу.